Доброго дня, мене звати Фоменко Артем, я юрист громадської організації «Донбас SOS», і сьогодні ми розповімо про порядок реєстрації та припинення підприємницької діяльності особами з числа внутрішньо переміщених осіб. Що необхідно зробити для реєстрації внутрішньо переміщеної особи як фізичної особи-підприємця? Насправді законодавством передбачено дана процедура, саме стаття 4 Закону України про тимчасові заходи на період проведення антитерористичної операції врегульовує дане питання. Для реєстрації як фізичної особи-підприємця необхідно звернутися на підставі довідки внутрішньо переміщеної особи до будь-якого державного реєстратора за місцем фактичного проживання та за спрощеною процедурою зареєструвати свою діяльність. Що ж стосується порядку припинення підприємницької діяльності, відповідно до чинного законодавства України, дане питання врегульовується наступним чином. Безпосередньо, по-перше, якщо внутрішньо переміщена особа вже була зареєстрована як підприємець ще до початку проведення антитерористичної операції і не перереєструвала свою діяльність у встановленому порядку, то необхідно звернутися до державного реєстратора за місцем фактичного проживання та внести зміни до своєї особистої справи, а саме змінити місце здійснення підприємницької діяльності, що буде відповідати місцю фактичного проживання. Якщо ж ви вже зробили відповідну дію і перереєстрували свою місце провадження господарської діяльності, то вам необхідно подати заяву про припинення підприємницької діяльності. Це можна зробити трьома способами. Безпосередньо звернутися до державного реєстратора за місцем фактичного проживання, подати заявку через електронний ресурс iGov, але він доступний не у всіх областях України, та також за допомогою електронного звернення через онлайн-будинок юстиції. Потім, після того, державний реєстратор протягом доби надсилає дане повідомлення до Державної фіскальної служби України. Але це не означає, що фізична особа-підприємець знімається одночасно і з обліку як самозайнята особа в органах Державної фіскальної служби України. Зняття з обліку в органах Державної фіскальної служби можливо лише за відсутності податкового боргу перед державою. Це необхідно зробити, дізнатись про виникшений податковий борг можливо в будь-якій державній фіскальній службі України за місцем фактичного проживання. Якщо ж у вас є борг, або це ЄСВ, або це будь-яке інше зобов'язання, його необхідно сплатити, і лише тоді буде надана можливість припинити свою підприємницьку діяльність. Що стосується сплати єдиного соціального внеску, що виник в період проведення антитерористичної операції, то чинним законодавством також передбачена можливість його списання. Для цього безпосередньо необхідно звернутися до Державної фіскальної служби, де ви зареєстровані перебуваєте на обліку, та подати заяву про списання цього боргу. Ще воно називається недоїмка. Чинним законодавством передбачено, що внутрішньо переміщена особа, фізична особа-підприємець, подає в довільній формі заяву, в якій вимагає списати за період проведення антитерористичної операції податковий борг, недоїмку. Ця недоїмка визнається безнадійною та підлягає списанню. Але на практиці ми зустрічаємо все частіше випадки, коли Державна фіскальна служба відмовляє в списанні цього боргу та посилається на те, що не надано сертифікат Торгово-промислової палати України. Дійсно, судова практика підтверджує, що за наявності сертифікату Торгово-промислової палати України в судовому порядку можливо списати виникшу недоїмку. Тому рекомендуємо звертатись спочатку до Торгово-промислової палати України, отримувати сертифікат про настання форс-мажорних обставин та подавати вже заяву про списання недоїмки, додавши до нього сертифікат Торгово-промислової палати. Якщо ж вам буде відмовлено, то рекомендуємо звертатись до суду та списувати дану процедуру у встановленому порядку. Отже, звертаємо вашу увагу, що процедура реєстрації як фізичної особи-підприємця здійснюється за спрощеною процедурою за наявності місця реєстрації на території населених пунктів, де відбувається антитерористична операція. Що стосується порядку припинення, то тут же необхідно конкретизувати дане питання. Отже, що стосується реєстрації як фізичної особи-підприємця, то вона здійснюється за спрощеною процедурою за наявності довідки внутрішньо переміщеної особи. Що стосується припинення підприємницької діяльності, то тут необхідно, по-перше, звернутися до Державної податкової інспекції і з'ясувати, чи наявний у вас податковий борг перед державою. По-друге, необхідно здійснити перереєстрацію місця проведення своєї господарської діяльності, щоб мати можливість повністю закрити питання щодо сплати податкового боргу. Що стосується подання до державного реєстратора, то воно також здійснюється за вашим фактичним місцем проживання та не обмежено територіально. У разі виникнення додаткових питань звертайтесь на нашу гарячу лінію 0800 309 110 або на нашу онлайн-приймальню на сайті donbassos.org. Дякую за увагу.